Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У підніжжя гори Фавор неспокій, шум, гамір. Там батько приводить свого біснуватого сина і очікує на Спасителя, який після свого славного преображення повертається вниз і чує оці слова цього зневіреного, повного відчаю, але поруч з тим із надією промовляючи оцю молитву: «Господи, зціли мого сина». І тут же він розповідає про те, що з сином, який страждає на новомісяччя, біснується, з цією недугою він звертався скрізь і навіть до апостолів, та ніхто не зміг допомогти йому. І ось Господь, це, напевно, одне місце у Євангелії, де Господь проявляє свій праведний гнів, кажучи: «О роде невірний і розбещений, доки буду я з вами і доки терпітиму вас?» Коли Господь зцілив цього біснуватого хлопця, на самоті апостоли запитують, яка причина, чому вони не змогли зцілити його. І Господь вказує на дві причини. Перша причина – це невір'я, а друга причина – це незнання. Невір'я, Господь акцентує увагу, наскільки важливою в житті людини є віра. Каже, навіть коли ви горі цій скажете: «Порушся і кинься», то станеться так. І багато є різних скептиків, які, опираючись на це місце Священного Писання, кажуть: відколи стоїть цей світ, ще такого не було, щоби якась гора рушилася і кинулася до моря. Але в даному випадку є алегорія. Ота гора, яка рушається із місця, це є той тягар, який часто лягає на людину, який часто дошкуляє людину, чи то хвороба, чи то неміч, чи то якісь біди, чи якісь скорботи. І, власне, оця гора цих бід, скорбот і печалей може рушитися і кинутися в море тоді, коли людина матиме щиру, палку і глибоку віру.
І тому, каже Господь, через невір'я ваше. А далі через незнання. Є ряд місць в Священному Писанні, і які свідчать про те, навіть в Старому Завіті про це читаємо, що народ гине через незнання. І в даному випадку Господь каже, що для того, щоб зцілити цього недужого, щоб біс покинув цього юнака, треба застосувати два дуже потужні, сильні речі, які може використати кожна людина. Це піст і молитва. І каже, цей рід не виганяється інакше, як тільки постом і молитвою. Пригадуєте той випадок, коли апостоли, отримавши владу від Господа зціляти, визволяти, вони повернулися і з великою радістю і кажуть: Господи, навіть демони коряться нам в ім'я Твоє. І Господь каже їм на це: не радійте тим, що вам коряться духи, але радійте тим, що ваші імена записані на небі. Апостоли, отримавши владу від Господа, думали, що просто владою Ісуса Христа, силою Ісуса Христа, силою імення Ісуса Христа можна виганяти всіх бісів. І справді, вся бісівська сила, вся оця темрява бісівська, вона боїться імені Христового. Але не раз потреба є ще в тому, щоб і той, хто закликає це ім'я Христове, сам приклав якісь ще зусилля для цього. І, власне, тими зусиллями є, що піст і молитва. Далі, дуже важливий є той фактор, і сьогодні багато є різних думок стосовно цього, є багато різних диспутів, і які базуються на тому, чому так стається. Чому стається так, що біс заволодіває людиною? З яких причин це стається? Чому це відбувається? І ось дуже важливо є розуміти, що біс може опанувати тільки після того людиною, як людина перебуває в стані гріха. Спочатку він спокушає людину, а потім, коли людина піддається цій спокусі і впадає в гріх, тоді він має владу над людиною. За будь-яких обставин, коли людина перебуває в правильних, добрих стосунках із Богом, не може біс вселитися в таку людину. Чому стається таке з дітьми? Ми чуємо, що це хлопець, це дитина. І, власне, оця дитина, яка страждала цією недугою, причиною цього могли бути гріхи його батьків. І тому дуже важливо є, і ми маємо про це завжди пам'ятати, що людина в цьому земному житті завжди є залежною.
Але вона може бути залежною від Бога тільки тоді, коли вона сама цього захоче. Або може бути залежною від гріха, який цілковито заволодіває нею. І ось коли людиною заволодіває гріх, тоді і доступ до цієї людини має той, хто на початку згрішив, каже Священне Писання, що гріх походить від диявола, бо він перший згрішив. І коли він згрішив, то він відповідно і спокушає, а то і спонукає до гріха людину. Чому? Тому що заздрить людині. Тому що розуміє, що людина може унаслідувати те, що він втратив. А що він втратив? Він втратив вічну славу неба. Падший архістратиг втратив вічну славу неба. І він знає, що Бог любить людину. І він знає, що Бог хоче, щоб людина унаслідувала небо. А для того, щоб вона унаслідувала, вона не має йти на компроміс із гріхом. Вона не може погоджуватися із гріхом. І тому каже, що батько лжі і всякої неправди є диявол. Оскільки ми вибираємо іншого батька, правдивого батька, того, який створив нас, того, який возлюбив нас, того, який так возлюбив, що сина свого єдинородного віддав, то ми маємо виконувати його волю, ми маємо бути послушними йому, і в цьому, власне, і проявляється зміст християнського життя. Як побороти спокусу, як побороти злого духа, який часто людину відволікає, який часто людину відводить, який часто людину спокушає. І, як правило, часто людина і піддається цим спокусам по своїй нетривалості, по своїй людській немочі, по своїй природі людській. Часто впадає в гріх і, як правило, гріх тоді стає в основі того життя, гріх заволодіває людиною, і людина стає рабом гріха. І ось, власне, оці гріхи, які ми називаємо смертними гріхами, це ті гріхи, з якими ми повинні боротися, і боротися не своєю силою, а силою Духа Святого, силою Божою, закликаючи ім'я Господнє, але поруч з тим і ми маємо прикладати якісь зусилля, і цими зусиллями є піст і молитва. Наприклад, візьмемо для прикладу тільки один гріх – гординя. Гординя – це той гріх, який закриває двері до Царства Божого без виключення всім. Тобто серце людини, якщо воно сповнене гріхом гордині, якщо людина не зуміла впоратися з цим гріхом впродовж свого земного життя, двері до Божого Царства закритими є для цієї людини.
Тому часто Господь допускає в нашому житті різні невдачі. Господь допускає різні хвороби, різні скорботи. Нерідко людина, яка була владна, яка мала багато дечого, навіть мала здоров'я, міцне здоров'я просто. І вона ніколи, маючи здоров'я, не мала ніякого співчуття до того, хто страждає, до того, хто бідує, до того, хто хворіє. І Бог допускає людині на старості хворобу. Він каже: Боже, за що ти мене караєш? Чому інші ходять, я не можу? Чому інші роблять, я не можу? Але Бог це робить з безмежної любові. Чому? Тому щоб смирити твою гординю, щоб ти сказав: Господи, я немічне створіння. Як сказав свого часу патріарх Авраам, я порох і попіл. Без тебе, Господи, я нічого не можу. І ось людина починає оцю гординю, яку виношувала все життя у своєму серці, яка там глибоко засіла, яка проросла таким міцним коренем. Людина у цій недузі починає викорінювати оцей корінь гріха гордині. І починає найперше признаватися Богові. Боже, я справді ніхто. Боже, я справді ніщо. Боже, я справді без тебе нічого не можу. А далі починає визнавати перед людьми свої недостоїнства. Ой, який я був немудрий, чому я тоді так сказав? Чому я тоді так повівся? Чому я так? Тому що був гордий. Тепер я розумію, що це недобре. І людина починає вже смирятися перед іншими людьми, визнаючи свою недостойність. І в такий спосіб Бог визволяє людину головного кореня, того гріха, який не дозволив би війти в Царство Боже. Але якщо людина покається, якщо людина смириться, якщо людина переможе і всіче цей корінь, і в смиренні, і в любові Господь прийме в своїх обіймах ту людину, яка зуміла це побороти в собі. Наскільки боїться біс, оця зла сила, вона найбільше боїться смирення. Ви знаєте, мені пригадується такий випадок із життя, коли в монастирі одному був старець, який, власне, займався екзорцизмом, тобто він виганяв бісів з людей. І одного такого біснуватого, якого зв'язували, тому що він був надзвичайно, мав велику силу, цю силу бісівську, яка гнала ним, привели туди в монастир. І, як правило, при кожному монастирі є якийсь там готель чи щось таке, де можна було би переночувати. І вони вирішили, що цього біснуватого вони не зможуть у храм завести, тому що він дуже агресивно себе веде. І вирішили того старця покликати туди, в ту кімнату, де вони ночували. І ось коли вони покликали цього старця, наскільки біс відчував цю силу, силу Божу, силу Духа Святого, яка була у цьому ієромонаху, що коли він наближався, то біснуватий почав промовляти: «Макарій іде, Макарій іде». Це цей старець носив ім'я Макарій. І коли він війшов в цю кімнату, вони якось не зуміли його стримати, і він щосили вдаряє в щоку оцього старця.
А старець промовляє такі слова. Написано: хто вдарить тебе в праву щоку, підстав йому ліву. І підставляє йому ліву щоку. Як тільки він промовив ці слова, в ту же мить біс покинув того біснуватого чоловіка. Над ним не треба було вже ні молитви читати, над ним вже не треба було копієм його колоти, нічого не треба було над ним звершувати. Біс покинув ту же мить. Чому? Тому що старець провів неабияке смирення, а поруч з тим використав Слово Боже, Святе Писання. І ось наскільки важливим є смирення в житті християнина, наскільки важливим і потужним є Слово Боже, яке живе в нашому серці, і як воно може проявляти себе в боротьбі з гріхами, в боротьбі з тим, що пропагує сьогодні світ, що пропагує злий дух, що вривається часто в наше життя. Це зло треба перемагати силою Слова Божого, силою поста, силою молитви та найперше силою імені Христового. Тому сподоби, Господи, щоб ми це усвідомили. Народ гине через незнання. Кожен із нас, всі, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Кожен із нас має владу від Бога забороняти злим силам. Кожен із нас має владу промовляти ім'я Христове і казати: в ім'я Ісуса Христа наказую тобі, бісе лукавий, відійди від мене, не спокушай мене. Але людина через незнання не застосовує цю силу, не використовує її в духовному житті і, як правило, через це страждає. Людина готова вести хворого куди завгодно. Людина готова шукати лікаря, чи шукати якогось там знахаря, чи шукати якогось там мольфара, чи кого завгодно, а сама стати в прориві за цю душу, за цю людину не хоче прикласти найменших зусиль. І тому сподоби, Господи, нам знати це, нам бути готовими до цієї протидії, брати участь у цій боротьбі і перемагати силою імені Христового. Амінь. Слава Ісусу Христу!